Стандартом. Є подача небезпечна і знімає там. Ні, не знімає, це все-таки удар такий не дуже вийшов, дуже далеко кидати аути. Дивимося за цим моментом. Кожний його аут це як стандарт. І зараз ледь не перелітає на воротаря, ну там він контролював. Контролював політ м'яча за е, Слав. двадцятий Чебан. Зараз ще можливість для Хелсгрупу. Удар, невеличкий рикошет і забирає м'яч в руки е, голкіпер команди. Це Сластьон Дмитро мав нагоду відзначитися по центру е, воріт. Він знаходився, ну, трошки не вдався удар. І доволі високо зустрічає. Зараз ще помилка. Примачук підбирає Борисенко, удар від нього, і м'яч залітає в ворота. Е, другий удар в отвір воріт відбувся в нас, і е, відразу ж ми фіксуємо взяття. Це Сластьон Дмитро мав нагоду відзначитися по центру е, воріт. Він знаходився, ну, трошки не вдався удар. І знову пішов Антон Борисенко кидати е, аут. В всіх командах, в яких грав Антон, це зазвичай дуже велика небезпека. Зараз ще момент, і Сластьон забиває, але піднімає прапорець вгору е, боковий арбітр. Е, третім місцем. Але, е, мабуть, ну така суб'єктивна думка, що, мабуть, в цьому році... Ну, зараз ми небезпечний момент у Ignis в штрафному майданчику гравець без номера перебуває, заблокував там чотирнадцятий номер, е, чотирнадцятий завершення чемпіонату, оскільки е, обидві команди претендували до останнього на медалі, на призи. Ну, Хелсгруп медалі взяв. Можна бити під ліву ногу, зміщення, знову Примачук. І тут удар у нас Красіков пробиває, теж ну, не дуже вдається в нього прикластися гарненько до удару. Давайте дивитися за цим моментом.
Отже, Тор розбігається, пробиває, ну прямо по центру воріт, не докрутив він в ближній для себе кут. Ще можливість для Хелсгрупа. Вже в штрафному майданчику можна пробивати. Борисенко, удар вище воріт. Мав би бути в штрафному майданчику, зараз його там не було. Красіков. Відбір для Ignis. І тут. А зараз в штрафному майданчику вже. І удар Сластьон під поперечину. М'яч влучає в сітку воріт, але перед цим є претензія у Ignis через те, що, можливо, перед цим мав би бути в штрафному майданчику, зараз його там не було. Красіков. Відбір для Ignis. І тут. А зараз. І знову вибиває Тавакалян вже на відкритому просторі удар. Там воротар просто творить дива. Ну, зараз давайте дивитися. І знов всіх перелітає. Момент! І кудись зовсім не в ту сторону пробиває. Е, ну і зараз вибивання, ну, важко Ignis. От подивіться, відразу декілька гравців пресують. Левицький високо. І зараз знову навіс від Борисенка, удар від Примачука. Головою, ближній кут, реагує на нього. Непогане закидання на Нодара Кацетадзе. Він вже в штрафному майданчику, воротар відіграний під ліву ногу. Удар, захисник головою відбиває. Чудовий момент для Нодара. І ще буде у нього м'яч. Ну і аут. Борисенко зліва, Тавакалян можна подавати. Простріл. І ще є удар. І ще можливість для удару. Ну там цілий прям обстріл зараз такий серйозний е- від футбольному полі. Ну, Павло може і в захисті зіграти, і в центрі, в опорній зоні. Висока подача, вище всіх м'яч, всіх м'яч перелітає, ніхто за нього зачепитися не може. Левицький подає з лівої. Лукаш, ні. Ні, це Гербут був, і все одно не вдається. Красіков. Ну, не в той коридор пішла передача на Кацетадзе, і зараз ставить корпус е- захисник. І забирає м'яч, Стрільчук ставить корпус.
Тор. Дальня передача, закидання на Багазія. Зараз проти нього фолять. І швидко розігрують. Можна пробивати. Удар, ближній кут, тягне воротар. Чудовий момент. Хелсгруп в цій грі — це високий пресинг, який, який діє, який приносить свої плоди і завдяки якому вже декілька моментів було створено. Ну, давайте дивитися за другим таймом. Вішає на Красікова, не точно, але ж так, а тут суддя зупиняє гру, щоб дати жовту картку Андрію Нозі. Трошки назад. Подача. І пробиває, встиг, встиг там пробити Примачук. Але вище воріт. Подача низом і забиває м'яч зараз Хелсгруп, відзначається Сластьон. Е, так. Цитадзе вперед грає, там захисники перехоплюють.
Хорош, бой.
двадцять четвертий номер Стрільчук Богдан. І от зараз можливість відзначитися, врешті-решту, е, у Ignis і забиває Багазій Олександр, проте, проте... Ну, скоріше за все, все ж таки Красіков буде пробивати. Так і є, удар прийняла стінка, добивання, поруч зі стійкою летить м'яч. Зіграти в цій зустрічі.
Да, Бодя, виганяй!
Касіч ставить корпус, його пресингують. І...
Жени, жени, да, раніше в нього!
От Роман невдало вибиває. Зараз небезпечний момент у Ignis, м'яч у воротах! Цього разу гол вже відмінено не буде, оскільки все було в рамках правил. Зіграти в цій зустрічі.
Да, Бодя, виганяй!
Касіч ставить корпус, його пресингують. І...
Жени, жени, да, раніше в нього!
От Роман невдало вибиває зараз. Кацитадзе пробиває. Чудовий удар! Я ж говорив, що можна йому давати пробити і добивання. І зараз працює просто на повну голкіпер. Активний він в другому таймі. Красіков на Кацитадзе проходить передача. Вчасно вискакує з воріт Степанченко і забирає м'яч.
Давай, набирай, Кирюх, набирай.
Ну а тут фол, фол на жовту картку.
Там свисток тобі для чогось.
Красіков вирішив попасти в протокол. І не забитим м'ячем, а е, заборився трошки, треба було піти на м'яч. На перехопленні зіграли гравці Хелсгрупи. І зараз можливість ще відзначитися. Табакалян в дальній кут пробивав і чудовий сейв робить Степанченко. Будько. Е, Устенко, ну, скоріш за все, все ж таки навіс, так і є, навіс. Ну, там нікого нема. Нікого немає, спокійно супроводжував роздобаль. Наліво удар з правої! Таке відчуття, що е, просто спостерігав за польотом м'яча зараз. Е, в центрі передачі можна пробивати, блокують захисники, виносять, Красіков не виносять м'яч, і це дуже погано для команди могло б закінчитися. Красіков вирішив дам Хелсгруп і Ignis за сезон. Е, був справді цікавий чемпіонат, е, і сподіваємось, що в майбутньому.